Колискові пісні. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я б хотіла розповісти вам про лагідну мелодію, сповнену чистої любові, яка утішає, заспокоює, змушує заснути. Мелодію, якою кожна людина дорожить із самого дитинства, бо вона нагадує голос мами, колискову пісню. Колискова пісня – жанр народної пісенної творчості, ритмомелодійні особливості якої пов'язані з виконанням у такт погойдування колиски, де спить дитина, щоб її приспати. Колискова – це один з найдавніших жанрів, що сягає своїм корінням міфологічного періоду творчості, де найголовнішим образом є образ матері, яка сповнена мріями та думками про майбутню долю своєї дитини. Адже мама і дитина є найпрекраснішим образом загальнолюдської скарбниці духовності. Колискова є першим музичним враженням дитини, що зустрічає її в цьому дивовижному світі, що передається з покоління в покоління. Недарма кажуть, що виховання людини починається з колискових пісень. Монотонно тихесенький наспів і песливі слова заспокоюють, присипляють дитя. Слухаючи колискову пісню, дитина слухає її всім тілом, вчиться швидше розмовляти, адже плавне повільне звучання колискової, часте повторювання слів друкується у підсвідомості і спливає пізніше, полегшуючи перші спроби дитини поспілкуватися. У багатьох родинах щовечірня колискова – це ритуал, де дитина вже знає. Перед сном мама обов'язково заспіває колискову. І всі тривоги й турботи забудуться до ранку. Тепер можна спокійно закрити очі і заснути. Адже мама своєю лагідною піснею переконує її в тім, що все буде добре. Щира, емоційна гра звуками та словами надає колисковій пісні неповторного та таємничого колориту, де відображена безмежна материнська любов, світ добра, краси та щирості.
За сюжетом та тематикою колискові різноманітні. Вони відрізняються різноманітністю думок та образів. Це можуть бути пісні, що розповідають про саме немовля, його сон, забави. Це можуть бути пісні про почуття матері до дитини, про її думки про дитину. Це можуть бути колискові, в яких мати знайомить дитину із світом тварин чи пташок, тихесенько наспівуючи про їхні пригоди. А чи знаєте ви, що саме українську пісню та її складову колискову пісню вважають наймелодійнішою у світі? А зараз, друзі, я пропоную вам взяти свою улюблену іграшку, погойдати її на ручках та разом з нами послухати та заспівати їй колискову.
Повішу я колисочку, та й на калиночку. Буде вітер колисати мою дитиночку. Буде вітер колисати, пташечки співати. Буде моя дитиночка в колисочці спати. Повішу я колисочку на вербу, на вербу, ой, чи вітер поколише, поки я ся верну.
А ви, дорогі матусі, теж співайте своїм діткам колискові. Це допоможе їм вирости врівноваженими і доброзичливими людьми. Адже через ці пісні, як ніколи, ви зможете передати своїй дитині всі свої найсильніші почуття – любов, ласку і свою турботу про неї. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся!»